Так, несу курточку показати, заради якої я зробила ось такі вішалки. Звісно, це жарт, я одразу буду говорити. <laughs> Заради куртки я вішалки не робила. Я їх вже давненько пофарбувала, і вони чекали своєї долі. Вони чекали, що з них зробити. У мене фантазій було дуже багато, мені все не подобалося, вони десь біля 2 місяців, навіть більше 3 місяців лежали просто пофарбованими. І чекали, і чекали натхнення мого до них. І тут я купила в ІСА покривало. Покривало я спеціально купила для своїх ідей, які зараз актуальні з цих такі кучерявенького. І вирішила ось так зробити. Ви подивіться, яка красота. Тож, всім привітики! Запрошую вас всіх до перегляду. Я впевнена, що вам цей майстер-клас сподобається, і ви точно щось подібне зробите для себе. Для біленьких курточок. Хай же буде так. Так, дивіться, які в мене ці вішалочки.
Спочатку я їх гарненько прошкурила зі всіх сторін.
Протираю від пиляки, обезжирюю гарненько дуже, горілкою.
Вішалочки я одразу фарбую, не ґрунтую, тому що вони в мене не брудні, тож фарба гарненько ляже. Цією фарбою я фарбувала двері. Це фірми Тікуріла Хелмі, номер 486. Один із відтінків білого, тому що там дуже різні були відтінки білого, тобто саме такий я вибирала. І знову ж повторюся, як я говорила на початку відео, лежали в мене ці вішалки 3 місяці, ну приблизно біля 3 місяців. Я довго думала, що з них зробити, і хотіла, щоб вони якісь в мене були оригінальними. Тож, коли я вже точно вирішила, що я буду з них робити, я в той же самий день все скупилася і приступила до роботи, щоб не відкладати в тривалий такий час. В подальшому ми беремо синтепон для одягу. Саме в магазині, де тканини продаються, я купила такий синтепон. Він такий середньої товщини, там вони різні були, я взяла такої середньої товщини. Склеювати я буду, як завжди, своїм улюбленим клеєм, силіконовим. І синтепон буду ним склеювати, і в подальшому там покривало, можна так сказати. Я буду говорити так, як воно є. Я просто його поріжу на шматки. Як ви бачите, без лінійки я це все роблю, без олівчика. Олівчик так взяла, положила і все, і відложила потім.
Це все я так на око вирізаю, приклею, що лишнє відрізаю. Саме такий шлях я обрала, тому що одразу я ж нафантазувала, вішалки я таких не бачила в інтернеті. Це повністю моя фантазія. Я собі вирішила, щоб він був більш такий м'якенький, обов'язково потрібно клеїти синтепоном. Після того вже тканиною, а саме покривалом в моєму випадку. А тут невеличка порада в тому, що ні в якому разі не застосовуйте термоклей, тому що бугорки все-таки будуть. Краще такий клей, якщо ви не знайдете такий силіконовий, щоб він бугорки не залишав, а просто клеїв, як на прикладі клею ПВА. І все так просто обережно дивимося, що лишнє, щоб не було таких згусток. Лишнє обрізаємо, не хвилюємося, не думаємо, що не вистачить чогось. Якщо навіть лишнє щось обріжете, синтепон тягнеться. Тобто, якщо ви щось таке подібне захочете зробити, щоб ви розуміли, що він трішечки тягнеться, тобто тут спортити це неможливо. І дуже гарно ви бачите, як збоку обмотується. З клеєм краще не переборщувати, в міру його застосовувати. І одразу, як тільки наносите клей, так ви одразу приклеюєте сам синтепон і в подальшому і тканину. Зі всіх сторін передивляємося і проклеїмо все обережненько. Краще другий раз нанести клей, чим переборщити. Після того вже беремося за верхню частинку вішалки. В принципі, по тій же самій техніці обклеюємо все зі всіх сторін. Майстер-клас вже йде до завершення, я достаю покривало. Коли доставала, діти збоку стояли і в шоці були, що я буду різати його. Тому що воно їм сподобалось, тим більше вони знають, що воно нове, і я тут над ним так знущаюся. Але я його купила саме для того, щоб декорувати. Тож попереду, повірте, дуже буде багато цікавих майстер-класів. Ви будете в захваті, тож підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, будьте активними в мене на каналі. Знову ж повторюсь, попереду буде дуже багато чого цікавого.
Як ви бачите, я все роблю так, як із синтепоном. Нічого не виміряю, все на око, відрізала клаптик невеличкий по розміру вішалки і обклеюю по тій же самій схемі, як синтепон, знову ж повторюся, силіконовим клеєм. Що лишнє обрізаю. В одному місці я навіть трішечки лишнє обрізала, але тканина ця також тянеться. Тож мені повезло, ворсинками прикрила і не видно було, що лишнє зрізала.
Та-да-да! Подивіться, яка красота вийшла. Я в захваті. Зараз буду вішати блузочку, подивлюся, як воно трішечки сипеться, тому що покривало, я не знаю, ну бюджетненьке. Чуть-чуть сипить, щоб сильно, то ні. Але вони реально класні.
Друзі, буду дуже вдячна за підписку, лайки та коментарі. Найскоріше нам всім перемоги!